Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. В одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам до себе: що мені робити? Не маю де звести урожай мій. І каже: ось що я зроблю, розберу мої стодоли, більші побудую, і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, і скажу душі моїй: душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього: безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде. Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, сторінки Святого Євангелія в основному є переповнені добрим прикладом, який би ми мали взяти для себе, для свого життя, щоб успадкувати життя вічне. Але бачимо також, що на сторінках Святого Євангелія не один раз зустрічаємо, немов би, можемо сказати в лапках, поганий приклад, як не потрібно нам робити, щоб часом, бува, не погубити свою душу. Сьогодні, власне, є той уривок, який нам показує, як нам не потрібно робити. Євангелист Лука показує нам особу одного багача, який ніби проблеми не було, але зробив проблему із того, що в нього був дуже добрий урожай. Він собі не міг з тим порадити, тому що настільки земля вродила, що його ті стодоли були аж замаленькі.
Що є дуже цікаво, що коли говорити про багатство, в тогочасному Ізраїлі багатство воно було зовсім відмінне від сьогоднішніх днів. Багачем вважалася та людина в Ізраїлі, яка мала землю. Тому що коли ти маєш землю, земля буде тебе годувати. Ти будеш мати відповідний урожай, відповідно із цього всього ти будеш мати те все, що тобі є потрібне для життя. Не так, як сьогодні, що дуже часто землю багачі мають як нерухомість, де вкладають інколи свої гроші. Не так, як сьогодні, що багато вкладають своє багатство в якісь гроші, в банки. Тобто в тому часі зовсім по-іншому виглядало багатство. І, власне, про те багатство сьогодні нам описує євангелист Лука. Що є дуже цікаво, коли читаємо сьогоднішній уривок, бачимо одну особу – багача. І він розмовляє тільки з собою. Знаєте, деколи, як бачимо людину, яка говорить із собою, задає собі питання, сама відповідає, ну інколи стає дивно, чи все добре є з тою людиною. Отож, щось подібне склалося із тим багачем, який сам собі задає питання, сам на них відповідає, а в кінці кінців все це робить тільки для того, щоб йому одному було добре. Таке враження, що він один на цьому світі і більше нікого нема. Тобто він дбає тільки за себе, за своє майбутнє, натомість всіх інших немовби не зауважує, не бачить. Бачимо, що Бог говорить, немовби до цього багача: безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе і те, що зібрав, кому воно все буде. Напевно, не один із нас, живучи у цьому житті, неодноразово зустрічав таких людей, які думають про себе, нагромаджують тільки для себе, живуть добрим життям, але дуже часто в одну секунду це все обривається, тому що все нагромаджували тільки для життя туземного, забуваючи про вічне.
Сьогоднішнє Євангеліє нас закликає багатіти не тут, на землі, а багатіти перш за все у Бога. Що це означає багатіти у Бога? Означає, що навіть те багатство, яким Бог нас обдаровує на землі, не тільки затримати для себе, а вміти також із цим всім багатством поділитись. Це означає, що не думати тільки про сьогодення, про завтрашній день, але перш за все думати за добра вічні. Добрим прикладом для нас, напевно, що може послужити дуже багато святих, які все зробили для того, щоб відкинути багатство туземне. Дуже часто вони втікали навіть на пустиню, щоб не мати жодного дотику до цього багатства, до світу, для того, щоб здобути тільки багатство у Бога. Декілька днів назад, 9 листопада, ми, як редемптористи, святкували 284-ту річницю від дня заснування нашого згромадження редемптористів біля Неаполя. Біля цього міста, де, власне, був початок редемптористів. Цією особою, яка заснувала орден редемптористів, був святий Альфонс Марія де Лігуорі, який походив із дуже, перш за все, знатної родини, із дуже багатої родини. І батьки закономірно в нього вкладали все. Хоча він не був одною дитиною, але, як то кажуть, батько, зокрема, всі ставки робив на нього. І все вкладав, перш за все, в освіту, для того, щоб його дуже добре виховати. І це ми бачимо, що в 16 років, ще ніби молодий хлопець, а він вже здобув рівень докторату, скажімо, в праві. Він вже був дуже відомий в своєму середовищі, він був дуже добрим адвокатом, він мав все. Але в одну секунду чомусь те все, що він мав, ці навіть добра світу, чомусь він покидає. Бог кличе його дальше. Бог кличе до чогось більшого. Отож, він стає священником, В Неаполітанському королівстві на той час священників, монашества було дуже і дуже багато. Але на велике розчарування святого Альфонса він біля Неаполя, далеко в горах, знаходить бідних людей, які взагалі не знають, хто такий Бог, не знають, що таке церква, не знають, що таке священник, тому що там далеко в горах вони були занедбані. Святий Альфонс, власне, на основі цих людей створює згромадження, яке би проповідувало тим людям, які взагалі ніколи не чули про Бога. Бачимо, що він засновує 9 листопада 1732 року монаший орден редемптористів, який на самих початках був тільки в Італії, але згодом він вийшов за ці Альпійські гори, і на сьогоднішній день він є практично всюди у світі, у 80 країнах світу, і близько 5 тисяч членів є у цьому згромадженні редемптористів. Святий Альфонс, який був багатий, зумів це немовби матеріальне добро перевести в добро духовне, збагатіти у Бога. Нехай сьогоднішня Євангелія і приклад багатьох святих, а зокрема святого Альфонса, заохотить нас пам'ятати не тільки про добра дочасні, але пам'ятати про добра вічні і багатіти у Бога. Амінь.